Доброго дня! Урок 7, частина 3. На рисунку показано хід променя крізь три різних середовища. Укажи, в якому з них швидкість поширення світла найменша. Щоб відповісти на це питання, давайте у точку падіння променя для кожної межі проведемо з вами перпендикуляри. А потім покажемо, де у нас будуть кути заломлення. Швидкість поширення світла буде там найменша, де середовище оптично більш густе. Там, де кут заломлення є найменшим, це і є відповідь на питання, про яке тут йдеться. Отож, відповідь у нас буде друге середовище, тому що кут заломлення у нас є найменшим. У вигляді формули ми можемо показати з вами, що відносний показник заломлення – це є відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення. І в разі, якщо кут у нас найменший, якщо кут найменший, значить і знаменник буде дуже маленьким, отож показник заломлення буде найбільшим. А там, де найбільший показник заломлення, у нас швидкість поширення буде найменша. Є з вами дзеркало, є людина, яка стоїть на якійсь відстані від стіни. Це тут у нас стіна, так? От, на стіні вісить це дзеркало. От. Тобто, і на такій самій відстані, на такій точно відстані, отак покажемо, у нас стоїть людина, яка є зображенням даної людини. Для того, щоб відповісти на питання, що людина бачить себе тільки до колін, ми можемо провести промінь зору так, щоб він потрапив дійсно на коліна. Ну, десь приблизно тут, де коліна у людини, так? От, значить, висота дзеркала має бути ось така, нижче людина побачити себе не може. А як насправді піде промінь, що насправді бачить ця людина? Що насправді вона бачить? Вона ж не може бачити це зображення, адже воно уявне. Значить, що вона бачить? Вона насправді буде бачити те, що цей промінь відіб'ється від цього дзеркала. Для цього нам потрібно показати в точку падіння перпендикуляр. Покажемо цей перпендикуляр. І такий точно показати кут відбивання. Ось він буде. Такий точно. Таким чином, людина дивиться насправді дивиться на свої коліна. Ось сюди. От. І при цьому кут падіння дорівнює куту відбивання. Далі, чи може вона побачити себе в повний зріст, підійшовши ближче до дзеркала? Для цього треба зробити ще одну побудову, підтягнути людину сюди ближче і спробувати побудувати таку точну ситуацію. Ось ця ситуація, коли та сама людина, вона підійшла ближче до дзеркала, і, звісно, вона також знаходиться на такій точно відстані. Давайте покажемо тут, що відстані однакові у нас від людини до дзеркала, від дзеркала до зображення. Таким чином, ми зараз маємо показати, що людина дивиться собі на ноги, так? Тобто, щоб побачити себе в повний зріст, тут вона також буде дивитися і бачити своє зображення. Давайте це покажемо.
Так, і промінь іде сюди, і оскільки він падає перпендикулярно на дзеркало, тож він так само відбивається. А тут він падає на дзеркало, знову у нас спрацює той самий перпендикуляр. Ми показуємо з вами ось цей тепер кут. І такий точно кут у нас зараз має бути, так, для того, щоб показати, як ця людина бачить свої ноги. Для цього ми робимо ось таку побудову. Покажемо такий точно кут відбивання від перпендикуляра. Перпендикуляр у нас один і той самий. Таким чином людина бачить свої ноги. Що від нас і вимагали. Тобто може бути таке, що дзеркало невеличке, і людина, знаходячись на великій відстані, не бачить себе в повний зріст, бачить себе лише певну якусь частину свого тулуба. Якщо підходить ближче, кут зору у нас стає, кут зору у нас вже збільшується ось тут, кут падіння, так, а значить і кут відбивання, і людина зможе побачити в якийсь момент, вона зможе побачити себе в повний зріст. Побудуй зображення предмета АБ в плоскому дзеркалі та область його бачення. Для того, щоб показати предмет у плоскому дзеркалі, ми з вами розглянемо зараз іще один спосіб, крім того, що ви вже на цей момент знаєте. Для цього ми продовжимо дзеркало, оскільки воно має тільки такі розміри, ми зробимо так, ніби воно у нас безкінечне. Покажемо це пунктиром. І тепер, пам'ятаючи про те, що у нас з вами яка відстань від об'єкта до дзеркала, така сама відстань від дзеркала до зображення. Скористаємося цим правилом тут і покажемо, що перпендикуляр, проведемо перпендикуляр до нашого уявного дзеркала і таку точну відстань відкладемо з цього боку. Ну, для цього можемо навіть скористатись лінійкою. Так, 1,3, 1,3. Ось ця точечка. Це буде точка B1. А тепер так само зробимо з точкою А. Давайте покажемо це. Так само від точки А нам потрібно провести перпендикуляр. Як проводиться перпендикуляр, знаєте. У мене зараз інша лінійка, в якої тут краї, як бачите, не прямі, тому я не можу прокласти, але якщо у вас є лінійка з прямим кутом, ви прикладаєте і таким чином проводите перпендикуляр. Ну, ви знаєте це. Так, і тепер вимірюємо відстань. У мене тут вона становить 3,3. Так само в цей бік.
2. Десь отут буде ця точечка. Ось вона. Це буде точка А1. І зрозуміло, що для того, щоб показати, що це є зображення цього предмета, так, ми з вами можемо його з'єднати. Оскільки воно уявне, ми зображаємо його пунктиром. От, і біля точки А у нас є стрілочка. Отже, як людина побачить цей об'єкт? Для того, щоб вона його побачила, нам потрібно ось ці точечки з'єднати хоча б з краями дзеркала. Так? Значить, тут у нас також пунктир, а тут пішов промінь ось так. Раз. І другий промінь. Два. Значить, виходить, що людина, яка знаходиться десь у цій області, ось тут, вона ось тут, знаходячись, вона зможе побачити весь об'єкт повністю. Так? А якщо це будуть промені її зору, то тоді, якщо вони будуть йти ось таким чином, промені її зору, зору людини, так, то в цьому разі ми так само проводимо з вами перпендикуляр, показуємо кут падіння, такий самий має бути кут відбивання, який потрапить у нас до точки Б. Аналогічна ситуація виходить у нас з точкою А. Покажемо тут у нас перпендикуляр. Показали кут падіння, такий самий кут буде відбивання. Все це робиться, в принципі, за допомогою транспортиру, ну, можна і на око. От, і таким чином промінь піде у нас сюди. Отож, людина, яка буде знаходитися десь ось тут, так, промінь зору її перший, другий, вона дивиться на дзеркало. Знаходячись в цій зоні, вона буде бачити зображення предмета. Промені будуть йти ось так і ось так. На рисунку показано розташування точкового джерела світла S та його зображення S1 у лінзі та оптичного центра лінзи О. Виконай необхідні побудови та визнач тип лінзи і положення її головних фокусів. Такі завдання ми з вами вже робили не один раз, ну давайте ще продовжимо ними займатися. Отож, у нас у точці О має бути лінза. Давайте ми її намалюємо, ніби вона тут є. Ну, тут я трошки більше її намалюю, а тут не буду, щоб наступний малюнок не зіпсувати. Добре, отож ми бачимо з вами, що у нас зображення і предмет знаходяться по один бік від лінзи. В якому разі це може бути? Це може бути у нас в розсіювальній лінзі, але в розсіювальній лінзі, як правило, у нас предмет далі, а зображення ближче. А в збиральній лінзі така ситуація може бути єдиний раз, коли предмет знаходиться перед фокусом.
В мікроскопах, от, коли ми використовуємо лупу, тоді теж можна отримати уявне зображення, яке знаходиться подалі, яке знаходиться теж по один бік від лінзи. Таким чином, це у нас буде все ж таки збиральна лінза. Збиральна лінза. Ще раз повторюю, тут просто не хочу псувати наступний малюнок. В принципі, точка О є центром. Далі, як ми будуємо з вами взагалі хід променів? Від точки С, яка є у нас предметом, ми проводимо будь-який промінь під будь-яким кутом, правда? Ось так. І потім паралельно цьому променю ми проводимо з вами ось так додаткову оптичну вісь. Наступне, щоб далі знати, як піде далі цей промінь, адже у нас немає тут фокусу, і ми не знаємо, як провести, де провести фокальну площину. Але у нас є точка зображення, і у нас є точка ось ця. І, як правило, вони у нас з'єднуються, правда? Вони у нас мають бути з'єднані і потрапити на оцю додаткову площину, додаткову оптичну вісь. О. І там, де вони перетинаються, в цьому місці у нас з вами знаходиться фокальна площина. Це у нас буде точка F, додатковий фокус, а це буде, відповідно, фокус для головної оптичної вісі. Таким чином, ми можемо з вами визначити зараз, скільки тут становить у нас, отож фокус буде і з цього боку такий самий. Отже, ми зробили з вами необхідну побудову, визначили тип лінзи і положення фокусів, головних фокусів. Так? Зображення, давайте так напишемо, що воно уявне і має бути збільшене. Збільшене. Якби це був предмет певний, якби це був певний предмет, то, звичайно, що він ще мав би у нас бути прямим. Тобто в цьому разі лупа у нас дає пряме зображення. Ну, давайте напишемо. Пряме. Наступне завдання достатньо непросте, але такі завдання ми теж з вами вже робили. Правда, для розсіювальної лінзи в попередньому уроці. А тут ми зробимо з вами для збиральної лінзи. Значить, для збиральної лінзи у нас відомі положення фокусів, у нас відоме розташування предмету, який, звичайно, знаходячись перед фокусом, між фокусом і лінзою, або кажуть перед фокусом, звичайно, що він буде у нас уявним, це зображення. Ми тільки що на попередньому завданні це з'ясували з вами, що цей трикутник буде уявним, збільшеним і прямим. Ну, давайте перевіримо це. Отож, що для цього потрібно зробити? Для цього ми з вами будемо будувати три точки окремо. Точку А окремо, С і Б. Почнемо з точки А. Давайте з найпростішого. Точка А. Спочатку у нас перший промінь, як завжди, другий промінь. І йде далі через фокус, так?
Так, промені розійшлися. Як бачимо, промені розійшлися. Отже, нам потрібно цей промінь тепер продовжити. І на перетині ось тут ми отримали з вами А1. Тепер точка С. Точка С аналогічно, через точку С ми проводимо з вами ось цей промінь, потім паралельно головній оптичній вісі, потім через фокус. І сюди ми вже розуміємо, що вони тут розійшлися знов, ми сюди продовжуємо з вами пунктир. Ось тут у нас утворюється, у нас точка С1. Так, промені туди пішли, але розійшлися. Далі, ну і залишається у нас точка Б. Точка Б у нас знаходиться, дивіться, перед фокусом. Отож, ми з вами що робимо? Ми проводимо якийсь промінь, так? Давайте якийсь такий промінь проведемо. Промінь, який падає у нас отаким чином на нашу лінзу. Потім паралельно йому проводимо додаткову оптичну вісь. Потім що ми робимо з вами? А тепер ми маємо з вами провести фокальну площину, правда? І дивіться, діти, у нас тут виходить ситуація, коли ми змушені з вами вийти за межі даного малюнка аж сюди. І утворився у нас ось тут новий фокус. Бачите? Ось він. Це новий фокус. І тепер ось цю точку ми маємо з'єднати з цим фокусом. Пам'ятаєте? Беремо і з'єднуємо. Ось так пішов наш промінь. Так, але де тепер він буде тут у нас зображення? Для цього ми цей промінь маємо продовжити в оберненому порядку пунктирчиком і показати, де він зупиниться у нас. Ось тут він зупиняється. І оце буде наша точка B1. Щоб побачити тепер це зображення, давайте ми з'єднаємо з вами точку А1, Б1. З'єднаємо їх пунктиром, звичайно, тому що це зображення у нас уявне. Точку B1 з С1. Ось воно. І точку А1 і С1. Ось таке. Всі три точки ми з'єднали. З'єднали всі три точки, і таким чином ми утворили з вами ось таке збільшене зображення. І ще одне завдання з завдання номер 5. Так? Ми бачимо з вами дві стрілочки, мабуть, це все ж таки предмет, так? Предмет АБ та зображення А1, Б1. Мабуть, тут вони знаходяться у нас на одній головній оптичній вісі, правда, їхні центри мають бути розташовані на головній оптичній вісі. Давайте це зробимо. Провели.
Далі, що ми можемо визначити далі? Нам вже сказано побудовою, визначити побудовою положення оптичного центру лінзи. Спочатку давайте, потім фокуси і так далі. А де може бути оптичний центр лінзи? Ми розуміємо з вами, що верхні точки, так само, в принципі, як і нижні, можна з'єднати і отримати центр лінзи. Правда? Оп! Ось тут у нас буде знаходитися центр лінзи. Це буде лінза. Але яка це буде лінза? Давайте ми поміркуємо, яка це може бути лінза. Подивіться, будь ласка, предмет далеко, а зображення знаходиться ближче до лінзи. В якій лінзі це може бути? Тільки в розсіювальній. Отож, це в нас розсіювальна лінза. Ми ставимо отакі тут ріжки начебто. <laughs> От, і завдання наступне – визначити фокуси, так, де знаходяться фокуси. Як це зробити? Для цього ми з точки А проведемо з вами паралельний головній оптичній вісі промінь. Після цього він має що зробити? Він, в принципі, оця точечка з'єднується з фокусом і на перетині з першим променем утворюється точка А1. Але зараз, поки фокуса в нас немає, ми з вами зробимо ось так. Ми з'єднаємо ці дві точки, отримаємо фокус. Тобто промінь піде ось так, сюди, так? Оскільки це розсіювальна лінза, а сюди піде у нас ось таким чином і утворить нам фокус. Зрозуміло, що хоча це розсіювальна лінза, в неї фокуси, хоча і уявні, але присутні і як зліва, так і справа. Тож давайте поміряємо, скільки тут у мене виходить. Ну, це у мене, у вас може бути інакше. Ще один фокус. Завдання вирішене. В принципі, можна ще так само побудувати точку Б, але вже цього достатньо.